Взяли ребенка, трех лет мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати на атоми різноманітні фейки та вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Для того, аби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що очевидно, що війна відбувається не лише за території, а й за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство та дезінформацію самостійно. Спалахами холери у різних куточках країни продовжує залякувати російська пропаганда українців. Про такий вигаданий спалах інформацію поширили в соціальних мережах, зокрема у телеграм-каналах, які транслюють прокремлівську риторику, а також у білоруських медіа ми їх знайшли. Там йдеться про те, що такий спалах холери начебто зафіксували в Одесі та області, і ця інформація є насправді неправдивою. Станом на одинадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року в Україні немає зафіксованих випадків холери, повідомляє сайт Кабінету міністрів України. За даними Міністерства охорони здоров'я України, від початку року більше п'яти тисяч громадян пройшли обстеження на предмет підозри на інфікування холерою. Усі результати виявилися негативними, і збудник холери у жодному випадку не був виявлений. Згідно із повідомленнями Міністерства охорони здоров'я, із червня було зареєстровано кілька підозр на холеру. Ці випадки відразу почали ретельно обстежувати згідно із національним протоколом. Після швидких тестів були позитивні результати, але під час лабораторних досліджень було встановлено, що діагноз холери недостовірний. Про це повідомляє Ігор Кузін, заступник міністра охорони здоров'я та головний державний санітарний лікар. Важливу роль у попередженні холери відіграє моніторинг навколишнього середовища. Зокрема, це дослідження усіх водних ресурсів. Для протидії спалаху інфекційних захворювань в Одеській, Миколаївській, Херсонській областях відкрили тридцять вісім пунктів моніторингу води. Також у Запорізькій, Херсонській, Одеській, Миколаївській та Дніпропетровській областях центри контролю та профілактики хвороб перевели на особливий режим реагування.
Головний державний санітарний лікар України Ігор Кузін неодноразово заявляв, що Україна готова швидко реагувати у разі виникнення спалахів холери. За його словами, є достатня кількість лікарських та діагностичних засобів, аби продіагностувати гострі кишкові інфекції, в тому числі і холеру. Поширюючи такі фейки про нові і нові вигадані спалахи холери по всіх регіонах України, пропагандисти прагнуть посіяти паніку поміж українців і просто нас залякати. До речі, в Одеській області від сімнадцятого червня було заборонено купатися в морі, ловити рибу та морепродукти у відкритих водоймах через те, що росіяни підірвали Каховську гідроелектростанцію. Тоді у воді виявили збудники інфекційних хвороб, зокрема сальмонеллу, рота та астравіруси, холероподібні вібріони, парагемолітікус, яйця та личинки гельмінтів людей та тварин. Однак нині якість води у Чорному морі уже стабілізувалася і відповідає усім санітарним нормам. Відкрити пляжі планували вже цими вихідними. У минулий понеділок, сьомого серпня, так обіцяв голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Відповідні процедури з підготовки пляжів мали до п'ятниці провести Одеська, Білгород-Дністровська та Ізмаїльська районні військові адміністрації і подати акти до обласної адміністрації. Утім, не виключені були і затримки. В обласній військовій адміністрації зазначили, що пляжі мають бути безпечними для відвідувачів, тому відкриють ті, що мають захисні сітки, які унеможливлюють потрапляння мін, спостережно-рятувальні пости, буї, засоби гучномовлення, а також укриття поблизу. Невідомі зловмисники поширюють інформацію про виплати усім, хто має український паспорт. Це зафіксували фактчекери проекту «Брехунець». Вони пояснили, що в українському сегменті соціальних мереж, зокрема у місцевих волинських телеграм-каналах, шириться інформація про виплати начебто кожному українцю у розмірі шість тисяч шістсот гривень. Як зазначають автори цих фейкових дописів, потрібно мати лише український паспорт, аби отримати цю винагороду. У їхніх публікаціях також є низка посилань, нібито на регіональні банки. Водночас автори закликають перейти саме за посиланнями на їхні ресурси, де ввести дані про себе і отримати от таку от виплату. Фактчекери запевнили, що така інформація дійсності не відповідає, адже не існує жодних виплат кожному українцю, тільки за факт того, що у вас є український паспорт. Ну а самі посилання в публікаціях ведуть на випадкові телеграм-канали, які жодного стосунку до того чи іншого регіонального банку не мають. Найбільш імовірно, що в такий спосіб адміністратори каналів прагнуть штучно набрати і збільшити аудиторію, але також є високим ризик крадіжки ваших платіжних даних і, зрештою, крадіжки коштів із ваших карток.
Також фактчекери з'ясували, що український уряд і Міжнародна організація з міграції ООН дійсно мали програму, в якій фігурувала виплата у розмірі шість тисяч шістсот гривень. Це стосувалося постраждалих від підриву росіянами Каховської гідроелектростанції. Можливо, автори цих шахрайських повідомлень зманіпулювали саме цією інформацією і заманюють людей у свої телеграм-канали, намагаються вкрасти їхні персональні дані, пишучи про ці шість тисяч шістсот гривень, які вже начебто не постраждалим від підриву Каховської ГЕС, а усім українцям будуть здійснюватися. Що важливо знати про інтернет-шахрайство, способи виманювання коштів, як розпізнати шахрайську схему і як захиститися від неї, розповідає Альона Романюк, керівниця проекту із перевірки фактів «Нота єнота».
І з початком вторгнення, повномасштабного вторгнення, кількість шахрайських схем шкалить, дуже багато фішингових атак, які розраховані на різні категорії людей, зокрема на переселенців, на тих українців, які втратили житло, втратили автівки і так далі. І під виглядом, прикриваючись якимись міжнародними організаціями, шахраї обіцяють виплати по дванадцять, п'ятнадцять, двадцять тисяч гривень, сума може бути будь-яка, і просять там відповісти на певні питання в анкеті, а потім залишити номер своєї банківської картки, а також сі ві ві-код, це з трьох цифр він складається, і термін дії. Таким чином, заволодівши цими даними, шахраї можуть розплачуватися вашою банківською карткою, можуть заволодіти вашими коштами. І таких схем дуже багато, вони щодня з'являються нові, розповсюджують їх по всіх соціальних мережах, і Facebook, і Instagram, і Telegram, є цілі групи, їх просувають. Ось тому будьте дуже обережні і завжди перевіряйте інформацію на офіційних сайтах. Стосовно порад, перше, слідкуємо за емоціями. Пам'ятаємо, що безкоштовний сир тільки у мишоловці, і коли нам обіцяють якісь там захмарні гроші, виграші, виплати, треба розуміти, що це може бути полювання за нашими коштами. Перше, що ми робимо, дивимося, хто це публікує, що раніше було на цій сторінці, дивимося уважно на доменне ім'я, тобто що там пише там після ейч ті ті пі або там дабі дабі дабі, що там пише. Обов'язково заходимо на офіційні сайти Міністерства соціальної політики, там буде багато про виплати і про те, які є. Ось, можна зайти на сайти тих організацій, які вказані у так званій рекламі, наприклад, у Фейсбуці, або там виплати від Ощадбанку. Можна зайти на сайт Ощадбанку і подивитися, чи є виплати. Загалом від шахрайських схем не застрахований абсолютно ніхто, і нас може врятувати Тільки наше критичне мислення перед тим, як якісь дані кудись відправляти, потрібно кілька разів подумати. Ну і головне, коли у вас просять вказати термін дії картки і сі ві ві-код, пам'ятайте, що люди, які вам хочуть або планують заплатити кошти, не будуть вимагати цих даних. Ці дані можуть просити, тобто ви можете оплатити так якийсь товар у магазинах, або цими даними, власне, і хочуть скористатися шахраї. Тому ні в яких там заповненнях анкет, коли намагаєтеся отримати якусь виплату, не вказуйте термін дії картки та сі ві ві-код. І загалом не читайте сайти сміттярки, підписуйтеся на фактчекерів, на фактчекерські ресурси. Ми оперативно і регулярно пишемо про шахрайські схеми, які з'являються.
Ми з вами почули поради від Альони Романюк, керівниці проекту із перевірки фактів «Нота єнота». Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду пліткам і чуткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас вмикати одразу червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за різними неконкретними джерелами та емоційним панічним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади та новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. Ну і не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це щодня робимо у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.